Медик. Ну, це як твоя друга мама, яка піклується про тебе. Коли ти зараз як лежиш в лікарні, мами коло тебе немає, єдиний, хто про тебе може піклуватися, це медик. Ну, друга мама. Ну, або тато, як коли вийде.
Медик – це перший, який може врятувати твоє життя і надати медичну допомогу.
Медик це дуже велике, ну, велике слово і дуже, ну, велика відповідальність.
Медик – це рятівник в дану хвилину.
На полі бою це надважливі люди, безумовно. Це незамінимі люди, які і рятують життя, і допомагають зберегти здоров'я.
Ну, ми насправді дуже вдячні нашим медичним працівникам.
Дорогі медики, медикині, дівчата і хлопці.
Успіхів, радості в житті, кар'єрного зросту, по-любому, як і без цього.
Бажаю всім медикам міцного здоров'я, терпіння.
Хочу їм побажати в їхнє свято, щоб вони були такими, як вони є.
Бажаю вам наснаги, успіхів і всього найкращого. Дякую вам.
Хотілося б побажати медичним працівникам у першу чергу міцного здоров'я, перемоги якомога найшвидше і, звичайно, менше роботи. Чим менше роботи у медиків, тим більш щасливі військовослужбовці.